Вітаю, друзі! Сьогодні 3 грудня 2024 року і Міністерство закордонних справ України оприлюднило <clears throat> дуже важливу заяву у зв'язку із 30-річчям підписання меморандуму про гарантії безпеки Україні у зв'язку з приєднанням її до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, так званим Будапештським меморандумом. В загальному заява витримана в досить добрих, правильних тонах, в загальному, як мотивація, як обґрунтування. В заяві, зокрема, говориться про те, що Україна добровільно пішла на відмову від ядерної зброї, і гарантуванням її безпеки повинен бути цей меморандум, який було підписано у 1994 році у Будапешті. <clears throat> При тому потім один із гарантів нашої безпеки, ядерна держава Російська Федерація, не виконала свої зобов'язання по гарантуванню безпеки України і напала на нас у лютому 2014 року і в подальшому окупувала і анексувала Автономну Республіку Крим, а в 2022 році розпочала повномасштабну агресію. Тобто Будапештський меморандум як форма безпекових гарантій України не спрацював, і крім того, Міністерство закордонних справ України звинувачує в цій своїй заяві наших партнерів, ну, тих, які не порушили свої гарантії, про те, що не було проведено консультацій, які були передбачені Будапештським меморандумом, незважаючи на неодноразові звернення України. Хоча, виконуючий обов'язки міністра закордонних справ у 2014 році в своєму інтерв'ю сказав, що такі консультації тоді було проведено. Чи було проведено у 2022 році, я так розумію, що ні, хоча Україна такі консультації, схоже, ініціювала. Це, звісно, питання до наших партнерів, гарантів нашої безпеки. Хоча я не розумію, які практичні наслідки цих консультацій, за винятком того, що буде констатовано очевидне порушення статуту ООН, порушення територіальної цілісності України, порушення нашої незалежності, суверенітету тощо, тощо. Однак у цій заяві є ще одна заява <clears throat> Міністерства закордонних справ України, відповідно до якої Міністерство закордонних справ України стверджує про те, що воно відмовляється від будь-яких, що Україна відмовляється від будь-яких інших гарантій безпеки, крім як повноправне членство в НАТО. А от в цій частині, ви знаєте, Україна виглядає як дитина, політична дитина. Тому що, якщо ми пригадаємо навіть найближчу історію з 2019 року, відколи наш народ, я вважаю, колективно здурівши, обрав під час війни на головну посаду Україні Людину, яка все своє життя займала проросійську позицію, знущалася і принижувала українців і Україну, принижувала все те, що цінне для українців і для справжніх українців, відвертого блазня, а після того завели у Верховну Раду чи не майже конституційну більшість антиукраїнських сил, тому що «Слуг народу» проукраїнськими силами в тому форматі, в якому вони йшли на парламентські вибори в 2019 році, назвати, я вважаю, не можна. Це був якийсь набрід без політичного досвіду, екс-регіонали, люди сумнівної репутації тощо, тощо. І за все це український народ проголосував. Так от, якщо ми пригадуємо навіть цю коротку історію, то ми бачимо, що позиція Зеленського щодо НАТО, вона змінювалася як флюгер на 180 градусів. Спочатку він заявляв про те, що він не ходить туди, куди його не запрошують. Потім він заявляв про те, що не може бути вступу України в НАТО без окупованих Російською Федерацією територій. Потім він почав заявляти про те, що може бути вступ України в НАТО лише тими територіями, які контролює Україна, однак юридично не можна визнавати окупацію Російською Федерацією окупованих нею територій. Потім він знову стверджував протилежне, а зараз він через цю заяву Міністерства закордонних справ стверджує про те, що давайте нам тільки НАТО, інших гарантій безпеки ми не приймемо. Вибачте, якщо країна займає таку непослідовну позицію, то це свідчить лише про її несерйозність як партнера у таких взаємних відносинах. Це перше. Друге. Зеленський впродовж останніх 2 років розповідав нам про те, що навіть якщо нас не приймуть у НАТО, в нас є прекрасні гарантії безпеки, які ми підписуємо окремо відповідно до тих договорів, їх вже підписано чи не 30, з Великою Британією, з Францією, з Федеративною Республікою Німеччиною, з Польщею, з Балтійськими країнами, з Італією, з Іспанією, тощо, тощо. І от в нас є ці угоди, безпекові угоди, які підписував Зеленський, і вони є прекрасною альтернативою НАТО. Хоча насправді в мене є окремий список відтворення, де чітко зазначено, що ці безпекові угоди – це, вибачте, фількіна грамота. Це є просто декларації, які ні до чого не зобов'язують, які ці документи не ратифікуються парламентами ні України, ні інших країн. Відповідно, вони однозначно не могли бути гарантіями безпеки. Але Зеленський говорив, що могли. І зараз він заявляє, що крім НАТО альтернативи немає. Далі Зеленський говорив про те, що є в нас чудодійна формула миру, що є в нас чудодійні саміти миру, які приведуть нас до результатів. Але, врешті-решт, все це виявилося брехнею.
І, вибачте, за допомогою шантажу вимагати членства в НАТО це так не вийде. Там є більш ніж 30 країн-членів НАТО, і вони точно не підуть на те, щоб піддатися шантажу України. Потрібно займати послідовну політику. На жаль, ця заява Міністерства закордонних справ України ще раз свідчить про те, що з моменту приходу до влади Зеленського та його команди ми маємо приклади безвідповідальної, недолугої, непослідовної зовнішньої політики України. І це, на жаль, дипломатична катастрофа, зовнішньополітична катастрофа України. Слава Україні!